Друзі, вибачте, що так довго відео не було. У мене взагалі не було часу ні на одне відео. Ладно, буду говорити лучше. Я хворий дуже. Ладно. Блін, знову захрип. Ладно, друзі, якщо буде погано чути, то я передаю своє відео. Потім перезнімлю, якщо буде погано. Ну, може, не перезнімлю, може, підправлю, може, голос добавлю. Ну, я думаю, лучше лишити, яке вже буде. Я і так еле-еле говорю. По-другому я вже не зможу. Почекайте, тут воно не є. Сховатися. Ай, ладно, все. Ладно, відео продовжується. Ми повертаємося до наших друзів. Жираф. Жираф. І Коцорус. Котяра. Мяу-мяукін, короче. Його звати лучше буде називати. Ладно, і приступаємо. Мяу-мяукіна за Пашку. Кобиляшку за кока. За нічого. Короче, за Пашку собі кудись на неизвестное место. На Мальдивы. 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 Хворий чуть-чуть. Ну як чуть-чуть. Ну ладно, на відео це видно. А якщо ви бачили, що я роблю до відео, які таблетки, короче, забудьте, дуже погані і гіркі. Ладно, відео продовжується, все, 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 все. У нас новий персонаж. Динозавр. Мяу-мяу. Мільпапс, жу-жу-жу. Жу-жу-жу. Так, зараз.
Ми будемо заставляти нашого кота перепригувати туди до ліжка. Раз, два, три. Вау, мистер Кот, он это сделал. Вау. Мяу, мяу, мяу. Мини-кот это сделал. Ладно. Мы мини-кота ставим. Лучше зараз полежимо. Ладно, друзі. Сьогодні Давіда не буде на каналі, бо він не прийшов. Він не прийшов. Він не прийшов. Він не прийшов. Ну ладно. Ну зато вже є котики, котики, ну кот. Новий персонаж. Динозавр и жираф. Это все очень круто. Ладно, думаю, вже всім пока. Зараз вийду ще відео.